А багатий пониженням своїм, бо він про мене, як той цвіт трав'яний. Бо сонце зійшло з спекотою і траву посушило, відпав цвіт її, і зникла краса її виду, так само зів'яний багатий у дорогах своїх. Ану ж, тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваше вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поєржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння жінців досягли вух Господа Саваота. Ви розкушували на землі, насолоджувались, серця свої вигодовували, би на день заколення. Ви праведного засудили і убили. Він вам не противився.